Добрий вечір, шановні глядачі. Е, Як ви знаєте, сьогодні український кінематограф перебуває у стані певної кризи. І саме тому сьогодні ми зустрілися з е, українським діючим режисером-документалістом Богданом Брагою. Добрий вечір, Богдане.
Добрий вечір.
Пане Богдане, як ви вважаєте, як змінився український кінематограф за останні десять-п'ятнадцять років?
Справа в тому, що для того, щоб розказати, як змінився український кінематограф з двохтисячного року по дві тисячі п'ятнадцятий рік, то треба взяти якийсь матеріал, який можна було проаналізувати і на його основі показати якусь там естетичну статистику. Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо Болівуд, так от, в Болівуді знімається в рік біля семисот фільмів, приблизно два фільми на день, повнометражні. І коли ми будемо говорити про аналіз е, е, того, як змінились тенденції в тому чи іншому кінематографі, то в Боллівуді це сімсот фільмів в рік, і за п'ятнадцять років е, це е, біля десяти тисяч фільмів, а в Україні це там десять-двадцять повнометражних фільмів, від сили тридцять. Е, можна сказати, що український кінематограф е, е, перебуває е, у стані летаргічного сну. Тобто, грубо кажучи, нормальній людині, щоб дихати, треба дихати раз в три секунди. А український кінематограф – це як людина, яка дихає десь раз в дві хвилини. Катастрофічно не вистачає повітря. Держава практично не фінансує ніяких програм по розвитку кінематографу. Якщо щось і знімається, то це знімається якимись е, своїми е, зусиллями, які е, більше пов'язані з вибиванням грантів, десь там в фонді Ріната Ахметова чи там в фонді Пінчука, але це досить специфічний продукт. Якщо ми говоримо про велике кіно, то це з двохтисячних років знята робота «Молитва за гетьмана Мазепу» Юрієм Ільєнком. Йому дали щось, здається, десять мільйонів на зйомку цієї картини. Але вона була настільки специфічною, він використав настільки специфічний спосіб зйомки, що дев'яносто відсотків пересічних українців просто не зрозуміли цього фільму і, грубо кажучи, вони не змогли сприйняти концепцію цього фільму. Фільми Леся Саніна «Поводир» і фільм Михайла Ільєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь» ближче до людини. Але в той же самий час, наскільки мені відомо, ці фільми є якимось разовою подією в українському кінематографі, якоюсь винятковою. І, по-друге, тут ми повер... чому вони є винятковою, ми повертаємось до тенденції того, що фільми українські не окупаються.
Чому так відбувається?
Глядач дуже сильно вже вихований цією, скажімо так, штампованою голлівудською парадигмою, яка дуже часто вдало зроблена абсолютно, да, за законами драматургії, але вона Бере одні й ті ж самі теми і експлуатує постійно одні й ті ж самі теми. Да? Тобто, да, і people have, і тобто не пробивається на наш ринок якийсь авторський кінематограф. Я думаю, що тенденція розвитку кінематографу для будь-якої країни приблизно однакова. Я просто вважаю, що для того, щоб кінематограф був різний і не здавався елітарним чи таким, який не сприймається, його має просто більше робитися, більше зніматися. От. Справа в тому, що для того, щоб фільм окупився, він потрібен, принес, він має принести в три рази більше вартості, затраченої на його виробництво. Тобто, мовно кажучи, якщо для того, щоб зняти кіно, на нього потратили один мільйон фунтів стерлінгів чи один мільйон гривень, він має в прокаті принести три мільйони для того, щоб відбити виробництво, заплатити е, е, кінотеатрам за прокат, і третій мільйон – це вже буде прибуток безпосередньо знімальної групи і продюсерів. У нас фільми так не окуповуються. Тому, звичайно, набагато простіше і дешевше брати вже готові голлівудські фільми, зняті штамповано, але за гарними стандартами якості, але які гарантовано принесуть продюсерам кошти. Ось основна причина, чому український кінематограф так повільно рухається. І продюсер думає, ну да, я дам зараз українському режисеру, він зніме якусь авторську штуку, яка зрозуміє двадцять людей, і ніхто не прийде. Візьміть зараз фільм Слабошпицького «Плем'я». Я вважаю, це геніальна робота надзвичайно талановитого режисера. Але подивіться навіть в творчому середовищі. Його з дуже великим скрипом приймають. Кажуть, о, це така потворна нудятина, навіщо такий екстремальний реалізм?
А якщо все ж таки казати про конкретний приклад, е, фільм е, Олеся Саніна «Поводир», а які ви вважаєте його переваги чи недоліки?
Надзвичайно сильна тема, яку вибрав Лесь Санін, як сильна сторона його фільму про цих сто бандуристів. З моєї точки зору, суб'єктивної, не дуже вдало зроблений кастинг, ну, другорядних акторів. Плюс в першій частині фільму дуже багато я бачу намагання гратись у кадри Міхалкова, коли ці нижні ракурси і потяг, з якого летять струмені пару. Ну, справа в тому, що цього настільки багато вже, і це настільки якісніше робить Голлівуд, що намагатись повторювати Голлівуд і не так якісно, я вважаю, що це трошки хибний шлях. Сильна сторона, мені подобається, коли ми приходимо справді до суті цього фільму, головна роль, я вважаю, дуже вдала. В цілому, однозначно, фільм вдалий, і він піднімає е, дуже важливі проблеми. Але це намагання трошки е, зробити його солодшим за рахунок так званої голлівудщини, е, вони є далеко не самою сильною стороною цього фільму.
Як ви думаєте, наскільки складно українському режисеру взагалі потрапити до великого кіно і що для цього потрібно?
І складно, і не складно, але швидше складно. Більшість кіно, якого знімається, воно знімалось російськими режисерами, вони знімали тут е, е, якісь роботи, запрошувались свої другі режисери. Е, як починається робота в кіно у режисера? Він приходить спочатку на площадку, може в ролі там п'ятого асистента, потім він стає, може, другим режисером. Да? От, ну, як це у світовій практиці? Він пірнає весь організаційний процес, розкадровки, потім він стає першим режисером, якщо в нього є достатньо бажання, енергії, натхнення, таланту і так далі. От, в цілому легко вскочити в той трамвай, який ходить частіше, ніж раз на місяць. Якщо трамвай ходить рідко, як наш кінематограф, то й потрапити в нього важче. Тобто, грубо кажучи, потрапити в український кінематограф буде простіше режисеру тоді, коли його буде зніматись більше. Звісно, важлива і освіта, важлива і власні дані. Якщо у вас прагматичне інтровертне мислення е, е, філософа е, і приступи аутизму і мізантропії, вам буде досить важко комунікувати з групою, оскільки, ну, це ваш психотип. Він не поганий, просто він такий. Е, ну, зрозуміло, що потрібні і якості певні внутрішні, і можливості. Но все одно, все одно ці можливості є.
А як ви вважаєте, наскільки вплинули останні події сумні в нашій країні на те, як розвивається український кінематограф?
Ну, я колись писав інтерв'ю з надзвичайно талановитим художником українським Василем Забаштою. Йому зараз дев'яносто шість років, він ще живий і творить. І він а, каже, я своїм студентам завжди приводжу приклад художника Делакруа, який, коли у Франції була революція, малює свободу на барикадах. Так от Василь Забашта сказав, що доля митця завжди має бути нерозривно пов'язана з долею його народу. Неможливо бачити смерть в рідному місті, смерть людей, які помирають наглою, смер... наглою смертю поряд з тобою, і при цьому не змінюватись.
І останнє запитання на сьогодні. У чому ви вбачаєте перспективи розвитку? Яким ви бачите український кінематограф через десять років?
Через десять років кінематограф, я маю надію, отримає більше фінансування, і його будуть робити більше, і його буде зніматись більше. І я досить позитивно настроєний на розвиток, на перспективи розвитку кінематографу в Україні за десять років.
Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з діючим українським режисером-документалістом Богданом Брагою. Сподіватимемося, що цей позитивний прогноз щодо українського кінематографу збудеться. До побачення!